Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я хочу вам показати дуже класний візерунок. Він в'яжеться цікаво, легко. Він підійде на плечові вироби, пледи, дитячі вироби, жилетки, светрики, кардігани, жіночі, універсально, унісекс. На шапки, я думаю, що ні. Можна спробувати шалик зв'язати, якщо вам подобається не двосторонній, а односторонній. Я його в'язала і на пряжі тонкою 300 метрів в 100 грамах, і на пряжі 225, 200 метрів. Так само виглядає чудово. На більш товщині пряжі, думаю, що цього не варто робити, тому що, на мою думку і переконання, товста пряжа, вона самодостатня. І так, схеми цього візерунку нема, текстовка, тільки я її пропишу під відео в інфобоксі. По ширині немає значення. Кратно двом. Кратно двом і дві кромочні, і в рапорту висоту складає 9 рядів. Так, у мене пряжа. Так, набираю звичайним способом. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Перший ряд лицьовий, першу ми знімаємо, і перший ряд ми в'яжемо всі петелечки лицьові. Другий ряд так само лицьові. Я в'яжу класичним способом, ви в'яжете зручним для вас. Так, другий ряд лицьові.
Третій ряд резинка 1 на 1, одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова, одна виворотня. Четвертий ряд по візерунку, тобто там, де була лицьова, лицьовою, там, де виворотня, виворотня. П'ятий ряд лицьові, шостий ряд лицьові, сьомий ряд лицьові, восьмий ряд виворотні. І починаємо з першого ряду. Все. Я зв'язала два рапорти візерунку. Він, виходить, рельєфний, об'ємний. Обов'язково в'яжіть пров'яз, тому що тут є елементи хусткової пряжі, і вона тягнеться. Ну, цей візерунок взагалі, він тягнеться по довжині. Майте це на увазі, такий він дає прибавочку з любою, дівчата, пряжі. Мені дуже подобається в'язати його не сунно, легко, швиденько. Підбирайте правильні спиці і отримуєте гарний результат. Чому для мене цей візерунок значущий? Тепер трошки балаканини, то був сухий майстер-клас, а тепер трошки історії. У мене взагалі кожен вироб – це історія. Неможливо творчість, а в'язання – це творчість, як сухий об'єкт, сухий факт. Щось нас надихає, якісь емоції у нас йдуть. Є у нас таке поняття, як інтуїтивне в'язання, спонтанне в'язання. Це і наше хобі з таким багатогранним яскравим забарвленням. І тому в кожному виробі в мене є своя історія, і навіть в цьому візеруночку так само. Яка ж ця <laughs> значуща історія? Ну, по-перше, в мене є навіть ще не розпакований рекорд, в якому я приймала участь, організатором якого є благодійний фонд «Чарівниці добра». Я в'язала разом зі всіма дівчатами, біля 300 дівчаток, прапор України. Можете загуглити і подивитися цю велику подію в житті в'язальщиці і в житті України настільки, що ми поставили два рекорди. Це найбільший в'язаний прапор, і він ще й по вазі саме великий. Розмір цього прапору, ви бачите, 30 метрів 54 сантиметри на 20 метрів 20 сантиметрів. І я маю і <clears throat> подяку від чарівниць добра. Дякую Альоні за те, що вона придумала і реалізувала цей проєкт. Велика їй шана. Така маленька тендітна дівчина могла це запровадити і втілити в життя, і об'єднати. Це було дуже символічно і дуже... Я пам'ятаю, що цей проєкт, ідея виникла в перші місяці війни, і це було як ковток такі повітря або надії, і сублімації, те, що ми могли думками зібратися з душею з Україною разом, всі гуртувалися, і це, до речі, була сама адекватна група в пабліках, які мені допомагала вижити в той дуже-дуже важкий момент. І я цим візерунком в'язала декілька квадратів на прапор України. А потім в мене така сталася подія, що є сусідський хлопчик, і я для нього в'язала жилет. Я невеличке відео вам поставлю, як я його в'язала і чому цей візерунок для мене так само став значущий. Вибігла на вулицю, в садочок, для того, щоб швиденько відзняти вам той процес, який в мене зараз на спицях. Чому швиденько? Тому що дитина виїжджає за кордон, забирає дитинку у зв'язку з нашими тут подіями над селом. Гатять ракети, і тому забирають в більш безпечне місце. Але предісторія такова, чому швиденько, чому скоренько. Є у мене сусідський мальчик Максим, 8 років, 8, біля 9. Сільський, правильний, гарний хлопчик. І якось він завітав до мене, подивився те, що я в'яжу, і сказав: Свєта, він мене Свєтою називає, скоро зима, а в мене нема шкарпеток. І я йому швиденько зв'язала шкарпетки, йому сподобалось. А потім через деякий час він мені сказав: я так хочу жилетку. Ми з ним вибрали колір, модельку, і тут я знала, що його заберуть, і думаю, та, мабуть, до батьків їде, не столь це важливо, і якось лишила цей проєкт. А на днях зайшла до бабусі, і вона мені розповідає, що коли почалися оці обстріли, Чорний понеділок, і вони знов збирали тривожну валізку, і вона в нього запитала, чи все він зібрав. А він своїй бабусі каже: «Ніна, ми залишили Світини шкарпетки». І побіг скоренько до хати, в шуфляду, де там лежали ці шкарпетки, щоб їх, не дай Боже, не забути. І я зрозуміла, що справа не тільки в шкарпетках, а в чомусь ще того, що я не знаю, а дитина не може це переповісти, і сходячи з свого віку, я маю на увазі. Може, бо дорослий пояснив би, що з ним відбувається, що він почуває, а дитина то ні. І тому я вирішила, що я швиденько в дорогу йому маю це зв'язати, бо це для нього не тільки тепло, і це для нього не тільки аксесуар, це для нього важливо. Вийшла в садочок, тому що дуже тепло сьогодні. Боже, дякую тобі за цей ранок. І дивіться, навіть матіоли, я не пам'ятаю. Вчора вийшла в садочок пізно-пізно вечором, вже темно було, і звідкись такий запах, такий, що я люблю. Я прям стояла і насолоджувалась, але навіть гадки не мала, що це може бути матіола розквітнула. Пахне вона, звичайно, суперово. Повернемось до жилета. Це жилет, класичний жилет на гудзиках. Я спеціально пришила гудзики, щоб ви бачили, як це буде виглядати. Обов'язково, якщо я встигну фоточку, я зроблю. Далі прив'язана планка. Обожнюю цю методику. Ну просто обожнюю. Мені здається, хто не дуже ще обізнаний в в'язанні і не має такого досвіду, от ця планка саме для початківців, незважаючи на якусь серйозних дій, то тут точно ви не прогадаєте, а оце по всьому виробу набирати петлі, потім то їх багато набрав, то їх мало набрав, то скрестив, то не скрестив. А тут ну, все до болі зрозуміло. Ну, раз-раз і все. І так само я обв'язую пройми. Точно як планочку починаю звідси і по колу, начебто по колу, і тут їх зшиваю. Тут можна заморочитися і взагалі зробити відкритий край і зшити петлі, а можна не заморачуватися просто матрацним швом. Ось так виглядає. Тобто я беру спиці набагато-набагато менше. Це я в'язала на П'ятірки, мені здається, потім помірю точно скажу, чи 4, чи 5. Класична резиночка, не перехрещена. І потім такий простенький, але дуже фактурний і класно виглядаючий, і дуже він в'яжеться легко візерунок. Логічний дуже, він повторюється і його дуже добре можна запам'ятати. Плечі я шила методом трьох спиць. І все. Зараз ще ось мені трошки погратися з планочкою. Тут зшити, ще не зшито. Я зшиваю по лицевій стороні. Завжди вироби зшиваю по лицевій стороні. Десь ось тут шовчик. Поміряла, йому сподобалось. І я швиденько-швиденько йду до роботи. Гарного дня! Зараз дуже-дуже темно.